Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це арифметичний корінь n-го степеня. Давайте з вами зараз запишемо властивості арифметичного кореня. Якщо корінь n-го степеня з а ен, то він дорівнює модулю а за умови, якщо n парне. І просто а за умови, якщо n не парне. Розберемо далі властивості. Якщо у нас перша властивість, під коренем стоїть добуток а та б, то ми можемо розписати на добуток коренів. Корінь n-го степеня з а помножити на корінь n-го степеня з b. За умови, якщо а та b більше нуля, та b більше або дорівнює нулю. Далі, якщо у нас друга іде частка, то корінь n-го степеня із дробу а на b ми можемо записати як корінь n-го степеня з а на корінь n-го степеня з b. Також за умови, якщо у нас а більше або дорівнює нуль, а b просто більше нуля. Якщо ж у нас навпаки добуток є, є коренем з однаковою степенню, корінь n а помножити на корінь n-го степеня b, то ми можемо записати все під один корінь, це буде корінь n-го степеня а на b. Також за умови, якщо а та b у нас більше або дорівнює нулю. І також, якщо у нас іде навпаки, працює властивість, якщо у нас іде частка двох виразів з однаковою степенню кореня, то ми можемо записати все на один корінь з цією степінню а на b, за умови, якщо а більше або дорівнює нулю, а b просто більше нуля. Якщо у нас іде п'ята формула, корінь під коренем, корінь k, корінь n з числа а, то ми можемо це записати під один корінь і показники степенів перемножити. К помножити на n, це у нас буде вираз а, за умови, якщо а більше або дорівнює нулю. Шостий приклад ми можемо також розписати, якщо у нас іде m, n, показник степеня кореня, і а в степені ем ка, то ми можемо скоротити на m показники степенів, і у нас залишається корінь n-го степеня а в степені k.
І далі, якщо у нас сьоме корінь n-го степеня з а в степені k, то ми можемо це записати як корінь n-го степеня а в степені k. Щоб позбутися від кореня корінь n-го степеня з а, ми можемо піднести цей корінь до даного степеня і отримаємо вираз а. Якщо n парне, якщо n парне, а повинно бути більше нуля. Якщо не парне, то будь-яке а. Переходимо до розв'язування вправ. Перше завдання – обчислити корінь третього степеня із мінус однієї двадцять сьомої плюс корінь четвертого степеня з однієї двісті п'ятдесят шостої мінус корінь квадратний з однієї тридцять шостої. Щоб розв'язати цей приклад, ми повинні з вами <clears throat> представити одну двадцять сьому, одну двісті п'ятдесят шосту, одну тридцять шосту у вигляді степенів. Наприклад, корінь третього степеня мінус однієї двадцять сьомої ми можемо записати як одна третя в третьому степені. Далі, плюс корінь четвертого степеня одна двісті п'ятдесят шоста – це одна четверта в четвертому степені. Мінус корінь квадратний з однієї тридцять шостої – це одна шоста у квадраті. Далі у нас степені і корені знищуються, і залишається у нас вираз з дробами. Тобто ми маємо мінус одна третя плюс одна четверта мінус одна шоста. Щоб розв'язати далі, ми повинні звести до спільного знаменника. Спільний знаменник три, чотири, шість – це число дванадцять. Сюди ми записуємо дванадцять поділити на три – це буде чотири, на цією одиничкою три, на цією одиничкою два. Домножаємо, це буде мінус чотири плюс три мінус два. Виконуємо додавання та віднімання. Мінус шість плюс три – це буде мінус три дванадцятих. три та дванадцять скорочуються, тут буде один, тут буде чотири. Значить, ми в результаті отримали мінус одна четверта. Наступне завдання звучить таким чином. З'ясувати, яка точка належить графіку функції. Для цього ми дивимося на показник степеня самої функції. Ми бачимо, що якщо у нас шоста степінь, то х у нас не може бути від'ємним і y також не може бути від'ємним. Тому вирази, які містять мінуси, вже нас не задовольняють. Треба перевірити точка А і точка Б, чи будуть належати даному графіку. Для цього замість <clears throat> х ми підставляємо х, замість y y і перевіряємо, чи буде ліва частина дорівнювати другій. Маємо шістдесят чотири дорівнює в першому прикладі корінь шостого степеня із двох. Ми розуміємо, що це у нас не буде рівністю, це не дорівнює, значить точка А також нас не задовольняє. Перевіряємо точку Б. Ну, вона методом виключення можна сказати, що вона підходить, але все ж таки ми перевіримо.
Замість y я пишу два дорівнює корінь шостого степеня і шістдесят чотири. Ми розуміємо, що шістдесят чотири – це два в шостому степені. Це у нас буде шосте і два в шостому. Степені у нас скорочуються разом з коренем і залишається два дорівнює два. Отже, ліва частина дорівнює правій, значить графік функції проходить через точку з координатами шістдесят чотири та два. Наступне завдання обчисліть мінус три коренів четвертого степеня із двох помножити на п'ять коренів четвертого степеня з восьми. Що ми повинні зробити? Помножити спочатку коефіцієнти числа, які стоять перед коренем, мінус три помножити на п'ять, це буде мінус п'ятнадцять. Так як корені мають однаковий степінь, то ми можемо все виконати. Дію множення виконати під коренем четвертого степеня, це два помножити на вісім. два на вісім це буде шістнадцять, тобто мінус п'ятнадцять коренів четвертої степені із шістнадцяти. Ми розуміємо, що корінь четвертої степені з шістнадцяти це буде два. І мінус п'ятнадцять помножити на два це буде мінус тридцять. Отже, відповідь в даному прикладі буде мінус тридцять. Наступне завдання також обчисліть. Корінь п'ятого степеня з двох поділити на корінь п'ятого степеня з шістдесяти чотирьох мінус корінь третього степеня з трьох на корінь із третього степеня із дев'яти. Так як у нас показники степенів у дробі однакові, то ми можемо записати все під один корінь. Корінь п'ятого степеня із двох шістдесят четвертих. Далі у нас також з однаковим показником степінь кореня, це буде корінь третього степеня три помножити на дев'ять. Скорочуємо один та шість, ой, два та шістдесят чотири, це у нас буде один та тридцять два. три на дев'ять це буде двадцять сім. Тому записуємо так. Корінь п'ятого степеня із однієї тридцять другої мінус корінь третього степеня із двадцяти семи. тридцять два – це два в п'ятому степені, отже робимо висновок, що корінь п'ятого степеня з однієї тридцять другої це буде одна друга. Мінус корінь третього степеня з двадцяти семи, двадцять сім – це три в третьому степені, значить це буде три. одна друга мінус три – це буде у нас мінус дві цілих одна друга. Або можна по-іншому записати мінус дві цілих п'ять десятих. Наступне завдання – знайдіть значення виразу ось такого, якщо х дорівнює мінус чотири цілих сімдесят дві сотих. Щоб знайти значення даного виразу, ми повинні побачити, що під коренем у нас стоїть формула скороченого множення. Ми можемо це записати так: корінь шостого степеня, і у нас буде, що х мінус два в квадраті та ще й в третьому степені.
поділити на х мінус два, і це все плюс сімнадцять. Далі корінь шостого степеня. Якщо ми підносимо степінь до степеня, то показники перемножаємо і маємо, що х мінус два у шостому степені поділити на х мінус два і плюс сімнадцять. Корінь та шоста степінь знищується, але тут так просто не може бути. Так як це у нас парна степінь, то з-під кореня ми дістаємо модуль даного виразу. Це буде х мінус два поділити на х мінус два. І це все плюс сімнадцять. Я пропоную на даному етапі підставити замість х мінус чотири цілих сімдесят дві сотих. Підставляємо, маємо мінус чотири цілих сімдесят дві сотих мінус два по модулю поділити на мінус чотири цілих сімдесят дві сотих мінус два плюс сімнадцять. У нас в дужках ми отримали, що мінус шість цілих сімдесят дві сотих по модулю поділити на мінус шість цілих сімдесят дві сотих плюс сімнадцять. В свою чергу ми розуміємо, що модуль знищує мінус, і ми маємо в чисельнику просто шість цілих сімдесят дві сотих, а в знаменнику мінус шість цілих сімдесят дві сотих. Вони скорочуються, даючи нам від цього виразу мінус одиницю. Плюс сімнадцять. Отже, ми маємо мінус один плюс сімнадцять, це буде шістнадцять. Наступне завдання – запишіть у порядку зростання дані вирази. Давайте ми звернемо увагу вашу на те, що у нас А чотири, Б дорівнює дві цілих два коренів четвертого степеня з десяти, а С дорівнює три корені четвертого степеня із двох. Щоб розмістити ці вирази в порядку зростання, треба піднести кожен з виразів до четвертого степеня, так як у нас тут корінь четвертого степеня, щоб позбутися від кореня. Піднесемо до четвертого степеня кожен із виразів. чотири в четвертому. Далі це у нас буде два корінь четвертого з десяти також в четверту степінь. І три корінь четвертої степені із двох у четверту степінь. Підносимо чотири в четвертій степені, це буде двісті п'ятдесят шість. два в четвертій степені це у нас буде шістнадцять, і корінь четвертого степеня з десяти це буде десять. шістнадцять на десять це буде сто шістдесят. Далі три в четвертому степені це у нас буде вісімдесят один, а корінь четвертого степені з двох в четвертому степені це буде два. вісімдесят один помножити на два це буде сто шістдесят два. Тому робимо висновок, що вираз Б буде на першому місці, нам же ж треба в порядку зростання, це говорить від меншого до більшого. Це буде друге, і вираз А буде на третьому місці. Отже, відповідь у нас буде Б, С, А.
Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Якщо ви звернете увагу, то у нас тут корінь четвертого степеня і тут четверта степінь. Вони все ж таки знищуються, але у нас залишається модуль, якщо у нас парні степені. Тут також восьма і восьма залишаться модулі. Тоді ми записуємо, це все дорівнює п'ять мінус корінь із тридцяти плюс модуль шість мінус корінь із тридцяти. Щоб розкрити модуль, ми повинні зрозуміти, яке значення буде в результаті модуля, чи додатнє, чи від'ємне. Наприклад, п'ять відняти корінь із тридцяти, п'ять це у нас буде корінь із двадцяти п'яти, ми від меншого віднімаємо більше, то ми отримаємо від'ємне значення. Якщо ми в результаті модуля отримуємо від'ємне значення, то ми, щоб прибрати знак модуля, змінюємо місцями п'ять та корінь із тридцяти. Це буде корінь із тридцяти відняти п'ять. Далі плюс. Наступний дивимося шість мінус корінь із тридцяти. шість це буде тридцять шість, правильно? тридцять шість відняти тридцять це буде додатнє значення. Якщо у нас виходить додатнє значення, то ми нічого не змінюємо, так і записуємо. Це буде шість мінус корінь із тридцяти. Далі зводимо подібні доданки. Корінь з тридцяти та мінус корінь з тридцяти взаємознищуються. Мінус п'ять плюс шість це у нас буде одиниця. Ось так. Наступне завдання також треба обчислити. Корінь шостого степеня із двадцяти семи, корінь четвертого степеня із ста, тут плюс, а тут мінус. Ви бачите, однакові вирази, значить це у нас формула скороченого множення, де, де на першому місці у нас А, на другому місці Б. Ми можемо це записати ось таким чином. Корінь шостого степеня із двадцяти семи у квадраті відняти корінь четвертого степеня із ста і також у квадраті. Квадрати та показники степенів коренів можна скоротити. Тут у нас буде три, а тут нічого вже не буде, одиничка залишається. чотири та два також можна скоротити, тут один, тут два. Тоді ми маємо корінь третього степеня із двадцяти семи, а ми пам'ятаємо, що двадцять сім – це три в третьому степені, мінус корінь квадратний із ста – це десять у квадраті. Знову ж таки, третя степінь та три у нас скорочується, два та корінь скорочується, це буде три мінус десять, і це дорівнює мінус сім. Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Ми бачимо, що тут у нас іде квадрат суми, квадрат різниці. Далі треба розкрити ці квадрати, звести подібні доданки в дужках, ну і подивимося, що ж у нас вийде. Квадрат суми розкриваємо за формулою скороченого множення, маємо корінь четвертого степеня з трьох в квадраті плюс два корінь четвертого степеня з трьох на корінь четвертого степеня з двадцяти семи мінус плюс плюс корінь четвертого степеня з двадцяти семи в квадраті мінус сім. Друга дужка.
у нас така. Те ж саме переписуємо, але отут перед двієчкою у нас буде мінус, і отут плюс сім. Маємо корінь четвертого степеня в квадраті мінус два корінь четвертого степеня три, корінь четвертого степеня двадцять сім, плюс корінь четвертого степеня двадцять сім у квадраті і плюс сім дужечку закрили. Тепер зверніть увагу, у нас тут скорочуються показники степенів. Тут буде квадрат, тут також буде квадрат, тут буде квадрат, тут квадрат, а тут у нас корінь четвертого степеня можемо підставити під один корінь. Маємо корінь із трьох плюс два корінь. Ми перемножаємо три на двадцять сім, це у нас буде вісімдесят один четвертого степеня, плюс корінь із двадцяти семи мінус сім, далі корінь із трьох мінус два на корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного плюс корінь із двадцяти семи і плюс сім. Тепер зверніть увагу, що у нас корінь із двадцяти семи ми можемо записати як три кореня із трьох. Корінь з <coughs> вісімдесяти одного четвертого степеня це буде просто три. І розпишемо це в такому вигляді. Це буде корінь, третє, е, корінь із трьох плюс два на три це буде шість. Корінь із двадцяти семи це буде плюс три коренів із трьох, мінус сім. Далі корінь із трьох, і це у нас корінь із двадцяти семи, це буде корінь із три корня з трьох, корінь із трьох мінус корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного, це у нас буде три, і мінус два на три це буде мінус шість, плюс три кореня із трьох плюс сім. Зводимо подібні доданки і маємо таке. Корінь із трьох плюс три корня з трьох це буде чотири кореня із трьох. шість мінус сім це буде мінус один. Далі корінь із трьох плюс три корені з трьох це буде чотири кореня із трьох. Ми додаємо коефіцієнти. Мінус шість плюс сім це буде плюс один. Бачимо однакові дужки, але з протилежними знаками. Значить, це формула скороченого множення, яку можна записати в такому вигляді. чотири коренів із трьох в чому? В квадраті це різниця квадратів, мінус один у квадраті. чотири в квадраті це у нас буде шістнадцять на три це буде у нас сорок вісім. Мінус один у квадраті це буде один. сорок вісім мінус один це буде сорок сім.
Наступне завдання. Нам дано такий вираз. Корінь четвертого степеня з а мінус три корінь четвертого степеня з b поділити на корінь четвертого степеня з а, і цей вираз дорівнює мінус три. Опираючись на цей вираз, нам треба знайти, чому дорівнює b на а. Для цього ми оцей вираз перетворимо і запишемо у вигляді різниці. Ми можемо це записати як корінь четвертого степеня з а поділити на корінь четвертого степеня з а мінус три корінь четвертого степеня з b на корінь четвертого степеня з а. А на а скорочується, це у нас буде один мінус три. І далі зверніть увагу, у нас корінь четвертого степеня у а та b. Ми можемо записати як три помножити на корінь четвертого степеня b на а. І цей весь вираз дорівнює мінус три. Одиницю ми переносимо вправо і маємо мінус три корінь четвертого степеня b на а. І це у нас дорівнює мінус три плюс мінус один, це буде мінус чотири. Тоді <clears throat> маємо, що корінь четвертого степеня b на а дорівнює мінус чотири поділити на мінус три, тобто це буде чотири третіх. В свою чергу, щоб позбутися від кореня четвертого степеня, ми повинні піднести до четвертого степеня і ліву, і праву частину. Маємо, що b на а дорівнює чотири в четвертому степені, це буде двісті п'ятдесят шість. три в четвертому степені, це буде вісімдесят один. Нам якраз таки треба було знайти, чому дорівнює b на а. Відповідь у нас в даному прикладі це буде двісті п'ятдесят шість вісімдесят перших. На цьому все. Виконуйте завдання, ви молодці, отримуйте гарні оцінки.